Всім привітики, привітики! З вами знову, як завжди, є Павло. І сьогодні ми будемо збирати ось такого лего кетнепа. Не питайте, чого деталі кольорові. Інших не маю. Ви можете брати сірі або фіолетові, як вам зручно. Ну, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. А ми поїхали. А починати ми будемо, як завжди, з голови. Вуха у нас будуть ось такими трикутниками. Вам треба таких два. Ви їх кріпите ось так і все, і у вас є голівка з вухами. Ось. Одне око і друге. Очі чорні, як у реальної версії, а рот червоний, тому що, типу, він звідти випускає той дим. Чи газ? А далі у нас ідуть лапи. Їх легко. Берете ось таку деталь і ось таку. Маєте сіру, то беріть сіру. Взагалі будь-які деталі підійдуть. І робимо ще одну ось таку. Все, і ми їх маємо. Зараз і бац, деталі на тіло. Ось. Вам знадобиться для цього ось такі три деталі на 4, на 3, на 4, 1 на 4 і зверху 3 на 4. Бачите, у нас виходить ось така коробка. Що її легко робити? Беремо ось такий квадратик ось. І хвостик. Бам-бам. Ну ось. Нам для цього треба ось така деталь на 3 і ось така біла. Можете його в будь-якому порядку. Ось так і ось так. Ось. А можна взагалі по-інакшому. Ось такому порядку. Я б вам радив ось такому, бо тоді хвіст можна загнути у нашого кетнепа. І зараз ми все з'єднуємо. Першим ми кріпимо хвіст. Далі ноги. Чпук. І чпук.
Голова і ось. І у нас вже є готовий кетнеп. А зараз дещо цікавіше. І хто грав у Poppy Playtime, знає, що ми зараз будемо робити. Ось тіло. І назад кріпимо ось таку деталь. Обов'язково ось таку. Ну і зараз беремо голову. Тільки не забудьте підняти руки. Нам для далі нам треба ось така деталь. І ось. І ми їх кріпимо сюди. Я вже гадаю, ви вже багато хто із вас зрозумів, що ми робимо. Ось треба ось таку деталь зробити, а на неї ось таку. І робимо другу. Ось у мене вона вже є зразу. Кріпимо і ось. Ось так от. Ось. Ну, добре. А з вами був, як завжди, я, Павло. І всім па-па-па-па. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.